Доброго дня. Знову ж таки на Луцькому авторинку. Сьогодні також зніму кросовери, ціни на кросовери. Це дуже просто, надіюсь, буде цікаво. Ніяких там цінових обмежень і так далі не буду встановлювати, просто кросовери. Так, перед нами Mazda, це ікс п'ять, два і два дизель, дванадцять дев'ятсот дві тисячі дванадцятого року на автоматичній коробці передач. Передні парктроніки бачу, присутні ззаді парктроніки, безключовий доступ, шкіряний салон, мультикермо. Якось так виглядає автівка всередині. Можемо її роздивитися і ззовні. Користується своєю популярністю цей автомобіль. Бачимо тут лед оптика. Йдемо далі. Поряд стоїть Nissan X-Trail на автоматичній коробці передач. два нуль дизель дві тисячі десятого року, одинадцять вісімсот його ціна. Та загляну всередину. Такий тканевий салон темного кольору, кондиціонер, мультикермо і так далі. Вигляд автівки іззаду. Ось такі вже заїжджають пижики три тисячі восьмий. Ціна його за двадцять перший рік двадцять один дев'ятсот. один і п'ять дизель. Агресивно виглядає перед автомобіля, та й в принципі дизайн агресивний. Ось так авто-, автівка виглядає в салоні і вигляд ззаду. Також на Луцькому авторинку є багато к'ю п'ять. Е, можна, якщо шукаєте, можна походити, підібрати для себе необхідний варіант. Так, у нас два нуль бензин, тринадцять дев'ятсот ціна, пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів, автомобіль на автоматичній коробці з підігрівами, з навігацією, з панорамним, панорамним дахом. Бачимо тут шкіряний світлий салон і ось такий кросовер.
Також один з популярних кросоверів Nissan Qashqai. Ціна його дванадцять п'ятсот, один і п'ять дизель дві тисячі дванадцятого року він. Можемо почитати комплектацію. Ось тут кажуть, що пробіг сто відсотків, тобто сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Ось так автівка виглядає всередині. Бачимо механіку шестиступінчасту, тканевий салон і так далі. Кого цікавить, Луцький авторинок, є номер телефону, будь ласка. Також один з популярних автомобілів на авторинках — це Hyundai Tucson за сім двісті. Такий автомобіль, два і нуль бензин дві тисячі шостого року. Ставиться на нього газове обладнання і, в принципі, їздиться цей автомобіль хорошо. Заглянемо всередину. Маємо ось такий шкіряний салон, п'ятиступка у нас механіка, всі чотири склопідйомника, кондиціонер і так далі. Хто десь проживає в заміській місцевості, кому треба високий кліренс, будь ласка, як варіант цей автомобіль. Також із кросоверів продаються ось такі Dacia Duster. Ціна його дев'ять триста дев'яносто дев'ять, один і шість бензин із повним приводом дві тисячі одинадцятого року цей автомобіль на механічній шестиступеневій коробці передач. Шкіряний, до речі, тут салон, шкіряне кермо, кондиціонер, магнітола і так далі. Непогано, в принципі, виглядає. Також високий автомобіль для бездоріжжя. Я думаю, він суперовий, не сильно технологічно він складний, цей автомобіль. Так, для тих, хто частенько їздить десь бездоріжжями, по полях і так далі, дуже непоганий варіант. Також на Луцькому авторинку є Sportage ось таких років, а саме дві тисячі шостого, два нуль бензин за шість дев'ятсот дев'яносто.
Дуже схожі вони мені до туксонів, особливо задня їхня частина. В принципі, автомобілі, якщо я не помиляюсь, на одній тій самій платформі. Бачимо тут механічну п'ятиступку з шкіряним кермом, з таким цікавим екраном. Вже. І якось так. А поряд біля Sportage у нас стоїть Hyundai Kona. Електричка на шістдесят чотири кіловат годин батарейка, сімнадцять вісімсот її ціна. До речі, дуже зараз хвалять корейців саме за те, що у них хороші батарейки йдуть. З роками вони там не втрачають запас ходу ці автомобілі. Тобто з хорошої хімії зроблені саме батарейки. А це, я думаю, дуже один із основних таких ем, параметрів автомобіля важливих. Ось так ми можемо розглянути, як вона виглядає всередині. І давайте підемо далі. Так, ще із кросоверів бачимо Subaru Forester. сім тисяч сімсот ціна його, два нуль бензин дві тисячі шостого року. Пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі оригінального. Автомобіль був в одних руках з хорошим ще збереженим кузовом. Можемо заглянути всередину. Нам відчинили його на механічній п'ятиступці. Бачимо непоганий стан салону. За автомобілем доглядали, обслуговували. Подивимося вигляд заднього плану. Якщо цікавить, звертайтеся. Ще раз номер телефону ось візьмемо.
А, обслужений на Subaru офіційному.
Ще на цьому автомайданчику я побачив Kia Sportage, шістнадцятий рік, два нуль дизель, ціна її двадцять дві тисячі дев'ятсот. І поряд стоїть її така сестра-близнюк, так, дві тисячі шістнадцятий рік, правда, два нуль і двадцять один сімсот з комплектацією джі ті Line. Також своєю популярністю користуються ось такі Dodge, Dodge Journey на автоматичній коробці, семимісний, ціна його вісім вісімсот, два і чотири газ бензин дві тисячі п'ятнадцятого року цей автомобіль. Заглянув всередину, як виглядає салон автівки.
Ось такий американець. Що ще тут додати? Йдемо далі. Ледь я сьогодні не забув про Hyundai Santa Fe. тринадцять дев'ятсот п'ятдесят його ціна, дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель. На автоматичній коробці передач. Ось такий маємо, ось так такий має вигляд цей автомобіль. Литі диски. З такого плану зимова гума. І, в принципі, більш нічого не скажу. Іду шукати далі. Ще один кросовер на луцькому авторинку бі ем дабл ю ікс п'ять, три нуль дизель, шістнадцять дев'ятсот його ціна, одинадцятий рік. Повний привід маємо, шкіряний салон, автоматична коробка і так далі. Вигляд автомобіля заднього плану. І ось як конкурент для ікс п'ять Nissan Rogue. Також з повним приводом, вісімнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот його ціна. Об'єм двигуна два і п'ять бензин. Користується також популярністю цей автомобіль. Бачимо, що він трішки у нас дешевший за ту попередню бі ем дабл ю, яку я знімав. І йдуть хороші відгуки про цей автомобіль. Можна поцікавитися в інтернеті, почитати. А ми йдемо знімати авторинок далі. Ну що ж, не забудемо ще про марку Volkswagen. Це у нас Tiguan. Ціна його дванадцять і сім, тринадцятий рік, повний привід, два і нуль бензин. Автомобіль також на автоматичній коробці, шкіряним бачимо салоном, мультикермом і так далі. Так, в яку ж ціну продається Land Cruiser Prado Toyota на луцькому авторинку? два і сім газ бензин. Автомобіль на, точніше, дві тисячі четвертого року випуску. Легендарні автівки. Заглянемо всередину. І ціна його десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Приємний велюровий салон в світлому кольорі, дерев'яні вставки, ну і прохідність автомобіля.
Ну, ще до кросоверів таких міських е, паркетників віднесемо ось цей жук. дві тисячі десятий рік, один і шість бензин, вісім сімсот його ціна. На повному приводі, на стальних дисках, з хорошою зимовою гумою. Бачимо, як автівка в салоні виглядає. І якось так. Якось так. Звісно, на авторинку в Луцьку продаються Renault Kadjar. дев'ятнадцять чотириста дев'яносто дев'ять ціна, один і п'ять дизель. На ручній механіці. Заглянемо трішки всередину. Бачимо, що вона у нас шестиступінчаста, ця механіка, електростоянковим гальмом, шкіряним комбінованим салоном, датчиками світла, дощу, із безключовим доступом на передніх дверцятах, кнопкою старт-стоп, парктроніками і всім іншим. Є ще автомайданчик ось на тій стороні, але, чесно кажучи, треба зробити якусь паузу. І на сьогодні майже все. Дякую всім за увагу. Якщо якісь автомобілі цікавлять, пишіть, відзніму. І дякую за присутність вашу. До нових зустрічей.